Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні буде продовження забав з фототематикою, фотоцацками, фотодевайсами. Коротше, мій колега-фотограф, який фотографує, <clears throat> попросив мене зробити йому один такий девайс. Значить, зараз я покажу. Розмотаємо ми це все діло з нашої шматки. Так, ценная вещь. Ценная вещь. Коротше, то є штатив, одноногий штатив, одноногий телескопічний штатив фірми Manfrotto. Made in Italia. Все як положено. Коротше, досить таки дорога, дорога цацка. <clears throat> І суть в тому, що на кінці цієї штуки сидить отакий от, як він мені пояснив, що це є так звана головка, поворотна шарнірна головка. Вона відкручується від цієї штуки. Оця от головка. Значить, головка, ну, сюди ставиться фотик, так. Тут защолкується, якась така хитра защолка є така. Сюди ставиться фотик, і коли він відпускає ці фіксатори, він, значить, на цьому кульковому шарнірі може його нахиляти, фотик, так, коротше. З цим робити нічого не треба. Це воно є добре, все окей з ним. Значить, тут є різьба, американська різьба Вітворта. І відповідно отут стирчить отакий от, типу болт. Тут такі зроблені кругові торцеві канавочки. Коротше, ота штука вкручується сюди. Суть в тому, що він хоче використовувати старий радянський штатив дюралевий під оцю от нову сучасну модну головку. Ото є верхня трубка від совєтського дюралевого штатива. Дюралева трубочка. Коротше, що треба зробити? Треба зробити перехідник, який сюди накрутиться на ту різьбу. Ту різьбу колись я йому різав. Щось він комбінував тут. Ага, з того боку отака от блямба є. Ми її маємо зрізати. Зрізаємо ту блямбу. Сюди ми накручуємо перехідник, який буде зверху мати точно таку саму форму. Тобто отакі канавки і отаку різьбу. І відповідно він тоді зможе оцю штуку зістикувати з отою трубкою. Значить, як буде виглядати перехідник? Зараз я вам спробую накидати. Так, значить, як буде виглядати наш перехідник? Значить, осьова лінія.
Осьова лінія. Так. Так. Так, так. Тут буде йти такий конусок. Конусок. Потім буде йти отак от. Отак от. Циліндрична частина. О, тут рівний торець йде. Так. Отак от. <clears throat> Тут буде отвір. Отвір буде отакий ступінчастий. Отут буде різьба внутрішня, щоб вкрутити оцю штуку. Тут йде 20 крок 1. А тут буде різьба внутрішня, така, як отой болт. Значить, оцей діаметр. <clears throat> Зараз зразу з ходу я накидаю креслення. Можливо, комусь це пригодиться, так? Тому що ці головки вони продаються, а штативів народ має вдома. Вдома має штативів совєтських багато. Так, тут є 60 в мінусі пів міліметра. Так, 60 мінус мінус 0,5. Так, далі. Ну, тут якби на творчий розсуд, так? Різьби отої 20 крок 1 зробимо, значить, так от, тут у нас її є 16. Нам тут потрібно зробити що? Нам потрібно з середини сюди вставити болт. Шляпка болта отак от стягне. І він сюди в нас вийде на вильот. Болт має бути вже стальний, з різьбою. Значить так, тут у нас йде 16, плюс 100 сьо. Коротше, глибина отої от розточки. Глибина тої розточки, давайте зробимо 22 мм. 22. Товщина оцієї стінки, давайте зробимо міліметрів 8. Значить, 22 плюс 8, значить, загальний розмір зробимо там 30, так? 30, може бути навіть 32. Тут абсолютно ролі не грає. Тут головне зістикувати. Цей діаметр 60, оцей от діаметр по різьбі зробимо, якщо у нас тут 20. Давайте по 2 мм на сторону. Отой діаметр буде діаметр 24. Так, отой от діаметр.
Отой діаметр. Ну так, щоб було зручніше йому затягувати, тобто 60. Давайте зробимо діаметр 50. Отак от. От, 50. І довжина оцієї частини, ну, зробимо, ну я знаю, міліметрів 8-10. Отак от. І отут ми обов'язково накатаємо накаточку. Рифлення. От, коротше, ну, накидав такий якби примітивний малюночок. Тут ніяка не, якби, не конструкторська документація. Тут так, щоб не думати на ходу. Тепер по болту. По болту. Ті, хто в темі, ті знають, що у фототехніці використовується, як правило, дві різьби. Обидві ці різьби є неметричні, то є різьби Вітворта. Різьби Вітворта. Я вже вам сотні разів про ті різьби розказував, розкажу 101-й. Різьба Вітворта. Відкриваємо шпаргалки мої. То трубна різьба. От вона. То є 3/8. Оце от різьба, яка отут торчить, це є 3/8. Це ніяка не там не М8, М10, це є 3/8. Зовнішній діаметр в неї 9,5. 16 ниток на дюйм. 16 ниток на дюйм. Ну, відповідно, там внутрішня різьба в головці. Отака якраз під ту різьбу. Бо, скажімо, різьба у фотоапараті знизу, там іде 1/4. Там 1/4, 20 ниток на дюйм. От вона. 6,3 зовнішній діаметр. Вона похожа до нашої М6, але 6,3, 20 ниток на дюйм. Ну що ж, давайте будемо точити. Будемо точити з дюральки D16T. Знайшов я в себе отакий от круглячок. Стараюся тримати такі речі в наявності для своїх поділок, для таких мілких заказів. Зараз я приблизно прикину, який же ж у нас тут конус виходить. Ну, давайте я при вас зразу. Значить, конус, оцей от конус, яке тут градусне відношення. Значить, у нас тут діаметр 50, так, мінус 24 поділити на дві довжини. То якщо ми зробимо, давайте тут зробимо 32, 32, а тут 10, ділимо на 22, помножено на 2. Що це у нас виходить? Верх виходить 26 поділено на 44. 26 поділено на 44. Що це виходить? В десяткових дробах 26 ділимо на 44. 0, грубо 0,6. Так, 0,6. А що таке 0,6 по таблиці тангенсів? 0,6, це є майже 30 градусів.
Так, 31 градус. Бачите, 31 градус, 0,6. 31 градус треба розвернути буде каретку, щоб зробити ту штуку. Ну, ясне діло, що з цього боку ми зробимо ті такі самі канавочки, так як воно було в оригіналі, щоб все було айс. Болт треба робити стальний. Тому що якщо ми це зробимо з дюральки, по-перше, ми в упор ніколи не наріжемо різьби, по-друге, це ненадійно. Бачите, навіть у тій фірмовій штуці болт йде стальний, він вкручений з середини. Ми тут зробимо точно так само. От, чим ми гірші? Та нічим не гірші, а навіть краще. Все, давайте ліземо на токарний точити. Так, поїхали. Значить, кругляк взяв патрон, торцанув і розточую діаметр. Значить, у нас тут різьба 20 крок 1, до діаметра треба розточитися 19, так? 20 крок 1. Так, тут у нас є 14, ще 5 мм. На глибину 23, 22. Так, тепер протачуємо зверху до діаметра 50. У нас тут є 57. Розвернув каретку на 30 градусів. І точимо конус. Точимо наш конус. Так. Останній прокид. І підібрали торець. Отак от получилося. Така от штука. Так, давайте проточимо зразу зверху.
Так. Дві десятки. Є. Фаска. Є. Так, зразу давайте зробимо канавку. Є. Так, зараз ставимо накатку, будемо робити накатку і різати різьбу. Так, нарізав я різьбу 20 крок 1. З масельцем. Є. Всі мене питають, чи я закриваю очі, коли видуваю стружку. Ну а як, народ? Ясне діло, що закриваю. Ну, інакше прямо в око і залетить. Так. Так, тут треба фасочку ще легенько зняти. Давайте зразу знімемо, щоб не волочитися. Чик. Чик. Є. Так, зараз будемо ставити накатку і катати. Катаємо накаточку. Є. Добре. Так, а я забув вам сказати, що я просверлив отвір під внутрішній діаметр різьби 7,4. І зразу нарізав різьбу 3 восьмих. Є в мене такий мечик. Я вам потім покажу такий один наборчик, в якому є той мітчик. От. 3 восьмих НЦ 16. Так, ну що, відрізаємо.
Так, після відрізки накрутив на оправочку. Торцанув тепер наші канавки. Є. Так, зрізаємо з нашої трубки наклад. Так, стоп. Бо щось воно крутитися починає. Воно, походу, запресовано туди. О, видиш? Хе. Ясно, отак і віддаємо. Отак і віддаємо. Ще фасочку зніму. Є. Так, виточив я болт з різьбою 3/8. Різав плашкою різьбу, я вам потім покажу один хитрий наборчик. Тепер болт ми відрізаємо. Ну, болт стальний. І болт сталі 40Х. По різьбах. Для отаких от хитрих різьб я маю кілька мітчиків, кілька плашок. Оце, наприклад, 1/4, так? Ото є 3/8. Ото є Тоже 3 восьмих. Ну, такі мічики плашки в радянський час виготовлялися, але дуже мало і вони не використовувалися в нашій промисловості, тому їх знайти досить таки важко. Мій друг по моїй просьбі мені з Канади привіз наборчик. Я йому дав гроші, він мені купив. Mastercraft Maximum. Коротше, десь він там його на якомусь сейлі знайшов, побачив, скинув мені фотки. Я кажу, бери. Значить, отакий от наборчик американський. <clears throat> Що тут у нас є? Тут є основні метричні і основні різьби UNS. Тобто є М3, М4, М5, М6, М8, М10, М10 крок 1, М10 крок 1,5, М12 крок 1,25, М12 крок 1,75, я тут читаю список. І далі пішла 1 восьма 27 ниток на дюйм, 6,32 НС, 8,32 НС, 10,32 НС, тобто NF різьба вже йде, NF, NS, потім 1 четверта 20 ниток на дюйм, 5 шістнадцятих, 3 восьмих, 7 шістнадцятих і 1 друга. Отакий от наборчик, значить, тут є комплект мічик, плашка. От. Ну, от зверніть увагу, до речі, плашки, вони роблять шестигранні. Шестигранні плашки. Ну, як на мене, досить зручно, тому що в труднодоступному місці можеш навіть і ключем її покрутити, так? Ну, відповідно, плашкотримач такий є. Плашкотримач, до речі, має такі, якби, типа діафрагми, так? Типа діафрагми. Мені не зовсім зручно одною рукою. Оті от вусики вилазять всередині, для того, щоб направляти по стержню плашку. Ну, сюди плашка стає, так? Що в комплекті ще йде? Два різьбоміра, таких простеньких. Отакий вороточок цанговий для маленьких мічків, отакий. І отверточка. Дав я за цей набір на розпродажі в Канаді, в Торонто 100 баксів. 100 баксів. Ну, коротше, але він виручає, він рулить. Може зараз eBay би там можна було привезти чи як, ну але по сталі я його стараюсь не юзати, тільки по кольорових металах. От. Ну, але отаке. Коротше, от 3 восьмих, яким я різав, так, мітчик. І 3 восьмих плашка, от вона. Так, ну що ж, зараз покажу, що з того всього вийшло. Так, значить, болт 3 восьмих, так? Стальний. Стальний. І получилася отака от наш конусний перехідник. Значить, що тепер ми робимо? Ми, зараз я там з середини стружечку Видую. Тепер нам потрібно наш болт вкрутити. Я нарізав на ньому пазик. Болт ми вкручуємо один раз і назавжди. Його ніхто більше ніколи вкручувати не буде. Тому ми його мажемо 92-26, 99-26 локтайтом. Так, і отут оцю шийку мажемо. Зовсім чуть-чуть, тому що сталь до дюральки і так прикипить добряче. Ну, ясне діло, перед тим, як вкручувати, я його вкрутив, подивився, чи все нормально, чи всі вильоти, все сходиться.
Нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав.
О,
Він дивився в очі сині, щось на сосни,
О, затягнули. Відповідно, в нас торчить болтик звідси.
палки любов
І ми зможемо без проблем
до неї промовляв.
попробувати, як воно вкручується в головку. Бачите, все-таки різьба та, що треба. О. О. Зверніть увагу, що я зробив різьбу чуть-чуть довшу, як в оригіналі, на 1,5 мм. Але я перевірив, чи воно закручується, чи воно там ніде не впирає. Ну, коротше, я думаю, то, що вона чуть-чуть довша, це навпаки навіть надійніше. Так, то ми закрутили. Ну, відповідно, то накручується у нас на трубку сюди. О! Так. Так, ще раз витерли все то красиво. І ще раз пробуємо. Як перевірити, чи тут зазор є, чи тут зазору нема. Дивіться. Відкрутили, так, зробили зазор. І взяли туди, підіпхали целофанчик. Целофанчик.
Грали хвилі, сумували очі сині.
Тут чи зажимає, чи не зажимає? Зажимає.
Сумно пісню виграв.
О! Ну, коротше, тепер отак от воно. Тепер так от воно виглядає. Сучасна головка для фотоапарата на старому совєтському штативі.
Все, я думаю, комусь пригодиться. Дякую за увагу. Всім всього найкращого, удачі. Робота простенька, робота примітивна, але вона є. І якщо ви будете робити такі речі, робити їх гарно, то повірте, що на це у вас також будуть постійно замовлення і такі штуки, якби по трудозатратах невеликі, по матеріалах також невеликі, але досить таки добре оплачуються. Але знову ж таки наявність інструменту. Інструмент наше все. Все.